Де моя кружечка? Мальчишки и девчонки, а также их родители. У-у-у-у. Веселые истории. Увидеть не хотите ли? Веселые истории. Экран покажет вас. Веселые истории. В журнале «Дівчина з села». Парам-парам-пам. У. Вован, добрий вечір. Так, заходимо і зразу тапаємо. Не стісняємося. А вони так і поспішили. Тап-тап, тап-тап-тап. Тапалі тапулі. Зайка, що з тобою? Самогоночки хильнула, да, хильнула самогоночки, первачка. Всім привіт. Вітання зі Львова, вітання з Полтавщини. Полтавщина на зв'язку. Всім доброго вечора, хто заходить. Люди, трішечки лайкайте, ефірчик. Будьте ласкаві, не жалійте своїх пальчиків. Ну, да щось не видно. Ой, що це? Ка у нас всього найлучшого. Ка у нас. Як це розуміти? А у нас чи що? Миколаїв на зв'язку, Полтавщина на зв'язку. Як добре дивитися, коли заходять українці. Заходьте, заходьте, не стісняйтеся, заходьте. Мальчишки и девчонки, а также ваши родители. Лучшая. Ой-ой-ой-ой-ой.
Деся ділася, деся вона ділася, немася, загубилася. Это Литва. Тортики хорошие, и вы где живете? Мы живем в Полтаві, Полтавській області. Каунас — це місто. А, о. Здрасте, доброго вечора. Жомн, що за жомн? Привіт, звідки? Ти з Полтавської області. Просто з Полтавської області. Боже, мені цей тархун серед стає. Доброго вечора, доброго. Люди, тапайте трішки по екранчику. Ну що, вам так тяжко чи що? Я тут сижу, розпинаюся, відповідаю на ваші запитання, а ви не хочете трішки даже піддержати цей ефір. Красота, девушка, люблю, целую, обнимаю. Ой-ой-ой. Я з України, соромно, но живу в Каунасі. Я зрозуміла. Ой, зараз буду читати. Закривайте ухо. <laughs> Салом. О, все, дальше, короче, не вспіла. Привет всем, привет, уже пола лайк. Що? А, уже типа потапали, добре. Добрий вечір. Всім доброго вечора, хто заходить. Тапаем, не стесняемся, мальчишки и девчонки, а также ваши родители. Привет з Узбекистана. Доброго вечора з України. А, снимай. Хікуте сніле щось. Хайку. Ой-ой-ой-ой-ой. Привіт, красавица, доброго вечора. Україна понад усе. Все вірно. Я прописан в Полтаві. Молодець. Ти замужня? А вже ж. Привіт, привіт, hello. Не пий ту гадость, налий собі кави. Доброго вечора, дівчинка. Скажи, звідки саме з Полтавської області? От як так і це, і так і скажу. Гарна дівчина, дякую, можна познайомитися. Мене звуть Тая. Я з України. Я холостяк. Холостая, а. І що ж тепер робити?
Да, правильно, друзья, не забуваємо, ставимо лайки. Красавица, обожнюю тебе, красавица. Друзья. Слава Україні! Привіт із Рашки. Россия. Мгм. Я, конечно, по рыбалке. Но. Так, началося, началося. Салам. Люд, люд. Все, поперло, поперло людей. Дали трішки можливості, і так вони почали тут писати. Кульки ставлять довольні, дивіться, які вони довольні. А що за тема, стрім, що? Привіт, приятного аппетита, дякую. Привіт, привіт. Прийди на суржик, підписчиків. А я на якому я на такому балакаю. Или що, так, не вспіла. Модератор мій хорошо працює. Почему не читаешь Урала? Не встигаю. Сезон сила. Русский, я по-белорусски пишу. Спасибо огромное тебе за твои видео, но ты и лесник, и рыбак, и хозяйка, и человек. Мне кажется, у вас красивый голос, вы умеете петь. Не, не вмію. Как зовут? Тая мене зовут. Мороз у вас? Есть, невеличкий есть. Кто откуда? Мне кажется, вы умеете. Не, не умею.
Це не мошка. <laughs> Це не мошка. Я узбек. Молодець. Може, немного. Можно споете немного. Даже не буду питаться. Привет. Привіт, селянки. Вибач, якщо образа за селянське, це просто кличка. Скільки тобі років? Скільки не є всі мої? Угадайте. Народ, я тут, о, Боже, я себя ищу шена, шена. Не розумію. О, руки. Я бачу, що вмієте. Чи ж ви такі наївні? Ой, дивіться, вгадав хтось. Юра, Юра якийсь угадав. 29, ну вже не нормально, короче, не стара. Да і те не по 40. Ну, тут є одна, де я по 40. Хай, хай, ви звідки? Я з Полтавщини, очень красива девушка. Угу. Доброго вечора, доброго вечора всім, хто приєднується. Тапайте трішки ефірчик. Хай, хай усім, хай, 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 хай. Ты откуда? Я з Полтавщини, я з України. Сибірь. Привет. А Полтава? Да. Що це? Вау, чи як воно то називається? Вот а шоу із Полтави знакомий. А, тапати це що таке? Загугли, що це таке тапати. Чоловіку вашому дуже повезло. Він знає про це. Извини, рецепт качки можна, извините, рецепт качки можна. Та що їй там не робити? Треба спочатку її зловити, потім зарубати, потім опатрати, обшмалити, розібрати. Там я колись розказувала, так що ті, хто наблюдають, ті бачили. Підписуйтесь і дивіться, будете знати.
Салом ко ой то ше ендан якийсь, боже. Заставляють мене таке читати. Привіт, привіт. Доброго вечора. Вот и потому эта работа спасибо. Покажи, коли не вспіла. Просто. Полтава зараз ще найбагатший регіон у складі України. Не знаю. Ви звідки? Я вже казала. З Полтавщини. Люди, трішки тапайте ефірчика. З якого ти села, дівчино? Я з маленького села. Не для преси. <laughs> It's Ташкент. О, Ташкент. Що за бейба? Що за бейба? Бо я так хотіла сказати, але, мабуть, YouTube подумає, що це оскорблення, так що лучше не буду казати. Ого, вже стрім молодчага. Вже не перший стрім, так що дуже не наблюдайте за мною. Як там зараз на Полтавщині? Та як і всіх, нічого хорошого. Су і ве, шо ой-ой-ой-ой. Так, а ну перекладіть мені, що цей дядько написав. Ну скажи, яке село? Навіщо тобі моє село? Кола чи що то? А ти нічого такого. Вы сколько лет? Шо вы сколько лет? Вообще не... Что тут? Привіт із Хорезма, Узбекистан. Яка область розмишля... Що? Розмовляєш, як в нас на Черкащині, десь поряд. Я із Полтавської області. Так що так воно і є. Ото воно таке і є. Що воно, звісно, коли воно, звісно. Привіт, Владис. Ура, я знайшла А?
Все, всі собаки, що всі собаки? Ну. Привіт, красотка. Доброго вечора всім, хто приєднується. І ловаю. Це одне, що я знаю. <laughs> Бо жувачки колись такі жували. Та не колись, вони щас є. Ну, хіба то жувачки, ой, ножичку пересиділа. Я себе кохаю, кохаю далі себе. Сус Улан якийсь. То откуда чудо. Hello і from Індонезія, да? Правильно прочитала? Собака. Чи що це? <laughs> Как у вас со светом? Нормально у нас все со светом. Без происшествий. Я сказала, сам мой дед из Полтавской области. Ад. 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 Это просто ад. Ужас какой. Как тебе в Германии? Без понятия. Коммуналку не поднимают. Ні, не чула. Все стабільно, все дорого. Привіт, привіт, доброго вечора. Тапаємо, люди, хто приєднується, будь ласка, тапайте по екранчику. У мене бабуся в Німеччині родилась, що в Україні. Ох. Ножичку щипає в мене. Поїдеш в США? Конечно. Ось стрімів назбираю і поїду в США. І не тільки в США, і Німеччину, куди хоч поїду. Ти тільки задонать. Ой, підождіть минутку.